Ось тут у Полтаві є заклад, який називається «Віва Піца». Тут мами довіряють своїх дітей, стареньких своїх старушечок. Словом, піца вона завжди асоціюється з сім'єю. Я веду вас у найсімейніший заклад Полтава. Пішли на інспекцію. Добрий день, інспектор Фреймут Наталя Володимирівна. Як ваші справи?
А, наши отлично. А ваши?
Прекрасно. У мене теж сьогодні добре. А ви комусь дзвоните?
Да.
А кому? Коханому?
Эм, А як вы, как вы думаете, когда, кому звонят, когда вы приходите?
Коханому. Коханий, привіт! Прийшла команда Фреймут, ні?
Алло, Алексей Юрьевич, сейчас, секундочку, к вам подойду.
Ні, давайте краще я до вас підійду. Наталя Володимирівна каже, Юрійович, Фреймут внезапно. Ну, звичайно. Добрий день. А що каже пан Юрійович? Добрий день. А хто тут головний? Ой, яка ви гарна. Як вас звати?
Меня зовут Надя.
Надійка, а ви кухар чи ви все робите тут?
Э, вообще все роблю. І кухар.
Тому що я, от я бачу, у вас така ділова хода, видно, що ви не тільки миєте посуд, а ще відповідаєте.
У мене не ділова хода, у мене просто вже руки трусяться і серце вискакує, чесно вам хочу сказать. Просто вот как бы я такой человек по жизни, я как бы все близко к сердцу воспринимаю, так что не обижайтесь. Я буду мыть посуду, можно?
Пробачте, будь ласка.
Ясно, нас тут бачити не раді.
Вы тільки з камерами?
Я і тільки з камерою працюю, бо тому що це ж Україна, я без камери сенс.
Ну, просто э, у меня вот с кем я разговаривала, мне сказали, что если меня пусть, если я вас пущу на кухню, то меня просто уволят.
Давайте хустинкою.
Звільнять? За те, що Фреймут зайшла на кухню?
Якщо хочете, присядьте, будь ласка, в залі, ми вас пригостимо піцею, кавою.
Давайте так, якщо вас, ні, якщо вас звільнять, я вам обіцяю, що я вам знайду роботу більш оплачувану.
Ні, мене, мене не звільнять.
Так сказали, що звільнять.
А,
А Наталія Володимирівна добряче плутається в показаннях.
если хотите, присядьте, пожалуйста, в зале, мы вас угостим кофе, чаем, пиццей.
Мене не треба пригощати, я дівчина при грошах.
Э,
Ми дуже швидко подивимось кухню і, звичайно, сядемо. Надя, ви ручки не попечете гарячою водою?
Э, не, ну как просто что надо, чтобы... Не, это всегда моет.
Надюш, я все ж таки подивлюся, у вас тут трошечки брудно з підлогою.
Да, хорошо, смотрите. Ну, не, не успели помыть. Не то, что не успели, но как-то так вообще моется, ну как, то по, за- по мере загрязнения сразу моется.
А коли миють цей заклад? Як часто?
Сейчас не успели.
Ну, зараз ще не міра, ця не настала.
Да, сейчас не мылось.
А поки Оля проводить інспекцію, у закладі з'являється рішуче налаштований молодий чоловік.
Здесь мы выпускаем.
Після команди нікого не пускати одразу вимикає світло, аби завадити інспекції.
Добрий день, Оля.
Добрый. Алексей.
Власник цього закладу.
Да.
А, так це сам Олексій Юрійович.
Алло, Алексей Юрьевич?
Ви не раді, що я прийшла до вас?
Нет.
Чому?
Ну, не нравится ваша передача.
Ну, але ви усвідомлюєте, що вона має народний характер, люди кликали сюди.
Пойдемте кофе пить.
Інспекторові не до кави. У неї є важливіші справи.
Ну, зараз я тільки ковбасу перевірю і піду.
Не, не дадим вам проверить.
Чого?
Ну как, ну я как хозяин имею право вас не пустить на кухню.
Ну, ви маєте право викликати міліцію, і вона нас розсудить. двадцять п'ять градусів. двадцять шість.
Пойдем, пойдемте в зал. Проходите в зал.
Льош, по-перше, не треба мене в плечі. Я журналіст. Я зараз не самозванка, яка прийшла до вас на територію.
А это моя собственность.
Вас їдять люди, їдять сім'ї.
Да, да, алло.
Зараз прийде міліція розбирається, тим часом я подивлюся, як у вас. Отже, неправильно зберігаються салати у теплі.
Вызвали. Да.
Також я ще мушу зазирнути в холодильник швидко.
Где Наталья?
Льош, де у вас м'яско зберігається? Я не бачу. Ой.
Так, закрывайте холодильник.
Ну так.
Проходите туда, проходите. Проходите в зал.
Мені здається, що...
Наталью позовите.
Я здесь иду.
Давайте я вам закон прочитаю.
Наталья, там охрана должна подъехать. Зовите сюда.
Пройдите, пожалуйста, на кухню. Нас управляющий на кухне зовет вас на кухню.
Заберите, пожалуйста, людей.
Послухайте, я журналіст, я показала.
Они, они ворвались. Они ворвались. Молодой человек, они ворвались против нашей воли.
Олексій, покладіться на досвід інспектора. Міліція займає звиклу для себе позицію сторонніх спостерігачів.
Я журналіст, я дію згідно завдання редакції.
Ну и что, что вы журналист?
Ось мої медичні книги.
Вы на меня в суд подадите, хорошо?
А, почекайте.
Вы на меня в суд подадите.
Почекайте, ну не штовхай. Мужчина, мене штовхає оцей мужчина. Такий приємний на вигляд молодий чоловік, насправді характер скверний, напевно, не женат. А ви хто? Ви міліція? Представтесь, будь ласка.
Наталья, сто два.
Чи ви сто два?
сто два наберите.
Та заспокойтесь, мужчина.
Алло. Ну, два оператора, ведущая. Да, да, сама Оля Фреймут, да.
Я прийшла так.
Не, никто ничего не лазит, не даем.
Та й не треба. Інспектор з командою вже побачили достатньо.
Это мой второй дом.
Школа наш другий дім, будь господарем в нім, писали на стінах. Це не ваш другий дім, це громадське харчування. Тут їдять люди.
Это моя собственность, купленная за мои деньги. Я вас вправе сюда не пускать.
Я вас дуже вітаю. Чеки, ви прийшли одразу так, от, розумієте? Я до вас, може, з посмішкою прийшла. У мене тут, може, у вас...
Посмішкою заходять і питають, чи можна зайти, чи дозвольте.
Ні, я не питаюсь, Льош, я не питаюсь, я не повинна це робити.
Да?
Візьміть пальто, зніміть мені.
Да, пожалуйста.
Дякую. Надь, дякую вам, пробачте за створені незручності, я тоді піду зроблю замовлення. Дякую.
Це Льоша, це власник? Син власника чи власник? Власник? Він же ж зовсім молодий, йому років двадцять на вигляд. Ні, двадцять п'ять.
А Катя вміло переходить на іншу тему. Одразу видно – справжній професіонал.
Одразу кажу, що ціни у Віва Піці демократичні. Піци в середньому, ну скільки? п'ятдесят, та, гривень? Тому що бачу за сорок шість гривень, бачу за сімдесят дві гривні. Давайте мені піцу Віва, я хочу подивитися на вашу фірмову піцу.
Добре.
Так, ну що, я зараз подивлюся на інтер'єр. Тут чисто. Красивий дерев'яний дорогий стілець. По ньому добре стукати, щоб не врікли. А довго чекати на замовлення?
А може, я вибачаюсь, нас питають е, дозволу знімати.
Мене Оля звати, Фреймут.
Мене Юра.
А ось і батько Юрійовича. Вся династія у повному складі.
Дуже приємно, Юрій.
Дуже. А мені не дуже, що таким чином у нас ведеться зйомка вашої передачі.
Ви власник.
Нормальні люди в гості ходять. Як кажуть, ми прийдемо в гості, приходьте, по-нормально, а не вриваються туди, сюди, як бандити. Приїжджає охорона і питають, а що з вами робити? А я не знаю, що з вами робити.
Ми знімаємо перевірку в вашому закладі, бо в ресторан ходять гості.
Так ви прийдіть до мене в спальню і знімайте там.
Мене не цікавить ваш сексуальний досвід, пане Юрій. Мене цікавлять ваш досвід кулінарний.
А мене не цікавить ваш.
Я замовлю піцу і розрахуюся, піду.
А ви що? А ми вас обслуговувати відмовляємо.
Чому? А в мене тільки що прийняли замовлення.
А хто?
Наталя Володимирівна, ми ж тільки що прийняли замовлення у вас.
А я скажу, не відповідь.
Вибачте, замовлення приймала не я.
Ви хочете, щоб ми покинули цей заклад?
Так?
До побачення.
До побачення.
Ось таке мирне завершення конфлікту. А можна з дітками сфотографувати? Дітки просто до вас прийшли. Можна, так, з дітками? Давайте сфотографуємося.
А інспектор скористається моментом і одразу підіб'є підсумки.
Отже, відбулася інспекція у закладі «Віва Піца» у місті Полтава, і я хочу з вами ділитися враженнями. Атмосфера. Тут сім'ї, тут щасливі обличчя відвідувачів, тут діти. Ціни. Ціни демократичні, тому що піцу можна замовити від сорока гривень до сімдесяти гривень. Їжа. Я не побачила їжу, але те, що є інгредієнтами, мене не зовсім влаштувало, тому що ковбаси і сир морилися у температурі двадцять шість градусів, тоді як вони мають зберігатися в холоді і нарізатися одразу під замовлення. Чистота. На кухні мені сім'я заборонила знімати, але я побачила, що з чистотою великі проблеми, їжу тут не доглядають і підлогу. Вона була за мазуранкою. Обслуговування. У залі спочатку мене взяли замовлення, потім різко відмовили. Власники ресторану, батько та син, влаштували тут сімейні драми, заборонили мені й команді провести повноцінну інспекцію. Атмосфера тут плюс. Ціни демократичні, ціни плюс, їжа мінус, обслуговування мінус. З чистотою тут є певні проблеми. Чистота мінус. Радити Віва Піца у Полтаві я не можу. До побачення.
Далі у програмі. Чому у Хорватії Фреймут довелося працювати кухаркою?
Ще такої експлуатації ніколи не було. Ще трошки піду офіціанткою. О, добре.
Інспекція легендарного придорожнього кафе.
Ой, вибачте, будь ласка, я налякалась.
Чим тут годують мандруючих із Києва до Харкова?
Це ж свинячий целюліт.
І просто зараз. Чим загрожує невинний похід у дитяче кафе?
Якщо малюк вхопить цей кубик до рота, то глисти будуть.